Як змусити інтер'єр виглядати дорожче? Ми вже ділилися з вами шістьма перевіреними способами. Продовжуємо наш хот-лист. один. Бюджетні натуральні матеріали. Меблі з дерева може бути бюджетніше, ніж з імт. Наприклад, з сосни потрібно просто пошукати приватні столярні майстерні у вашому місті. Не вийде придбати повністю натуральну меблі, замовте до готових модульних каркасів фасади з дерева. Купіть акцентні ручки з дорогого сегмента. Такі нюанси дуже змінюють вигляд меблів з мас-маркету. два. Текстиль. Натуральний текстиль також робить інтер'єр більш статусним, але вибирати текстиль потрібно в великих торгових центрах або онлайн-магазинах, не пропускаючи розпродажі, шити на замовлення буде втричі дорожче. Окремо про шторах, вони повинні бути об'ємними і до підлоги, навіть лежати на ньому по можливості, на всю ширину вікна. Але якщо поруч з вікном планується стелаж або стіл, наприклад, штори повинні закінчуватися на кордоні з меблями, не заходячи за неї. Якщо у штор є підклад, він також повинен бути з якісного матеріалу. Об'ємні двошарові штори виглядають дорого, в той час як короткі і вузькі полотна візуально крадуть простір вікна і виглядають дешево. три. Уникайте меблевих гарнітурів, маються на увазі дивани і крісла з одного комплекту. Зараз актуальні композиції з різної, але гармонійно і функціонально підібраних меблів, наприклад, диван і крісло або два зі столиком і торшером. При такому варіанті можна поєднувати сучасні предмети меблів і вантажні, та й сценаріїв розстановки в кімнаті більше. Однакові речі в інтер'єрі допустимі лише в одному випадку, якщо це парні речі, що утворюють симетричну композицію. чотири. Гардеробна кімната і господарські шафи. Місце для вбиральні особливо важливо виділити в маленькій по метражу квартирі, не обов'язково відокремлювати її глухий стіною з дверима, можна повісити штори від стелі до підлоги, цей прийом створить відчуття вікна, додатково розширить простір. У спальнях краще поставити комоди для білизни, а основний одяг переселити в окрему гардеробну, крім того, що шафи вельми псують інтер'єр, громіздкі на вигляд, дорого коштують. Наявність вбиральні ергономічніше і екологічніше, якщо не зберігати одяг і не переодягатися в кімнатах, там буде менше пилу і більше простору. Також для господарського інвентарю, пилососа, сушарки для білизни, прасувальної дошки, швабри. Можна передбачити окремий високий шафа в кухонному гарнітурі або секцію в системі зберігання в коридорі, використовувати під хозблок неглибоку нішу. п'ять. Дизайн-хитрість-відволікаючий маневр, мова про арт-об'єкт і не обов'язково про шедевр з виставки за шалені гроші, їм може стати кольорова двері, яскраве крісло, вінтажний комод або консольний столик, старовинний сервіз, вишивка бабусі. Головне, щоб річ була оригінальною, помітною і не чужою вам і вашому будинку, але арт-об'єкт треба вписати в інтер'єр так, щоб він виконував соло, а не загубився в обстановці, був на виду, Добре освітлений і не загороджений іншими речами. шість. Живопис, продумуючи декор для стін, важливо пам'ятати, що навіть дитячий малюнок, фото або акварель невідомого автора ні в яке порівняння не йдуть з розтиражованими постерами. Жива картина надає шик інтер'єру і робить його більш особистим. Оформлені в широку просто за формою раму і паспарту роботи виглядають більш статусно. Паспарту може бути будь-якого кольору і розміру. Сім. Прості форми, лаконічність, мова не про мінімалізм, а про принцип краще менше та краще, немає візуального шуму і непродуманого простору. Ергономіка теж інструмент, здатний зробити інтер'єр дорожче. Головне правило – не перестаратися з фактурами, квітами, аксесуарами, досить одного, двох акцентних кольорів, пари фактур і декількох картин, інакше замість стильного інтер'єру є ризик отримати перевантажене деталями задушливий простір. Читайте також, що вважається вчорашнім днем в дизайні інтер'єру. Змініть це негайно. десять інтер'єрних трендів, про які пора забути. десять способів зіпсувати ідеальний інтер'єр.